Шоломі пілота, за прицілом гармати, з дівочою косою або парубоцьким чубом, усміхається у сивий вус або по-юнацьки мружиться сходові сонця. На перехресті світів і доріг, на захисті власного дому і долі, століття тому і тепер стоїть український воїн.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе на цій землі. За віковою історією української народності не раз доводилося українським героям стати на її захист. Це робили відважні козаки, наші діди-прадіди, визволяючи від нацистського зазіхання. А нині її священні кордони оберігають сучасні захисники, які несуть службу у Збройних силах України.
Сьогодні Україна пишається своїм військом і довіряє йому, бо Збройні сили – це справді армія народу. 6 грудня – день неймовірних, сміливих, відданих Збройних сил України. Ми злилися воєдино у синьо-жовтому шкільному колі, бо цінуємо своє.
Діти, гідні нащадки славних пращурів, не бійтеся війни. У вас є такі світлі янголи, яких послав Господь, що зроблять неможливе і можливе, щоб мир настав, синіло небо і буяло золоте колосся. Ці янголи добра і світла носять форму ЗСУ.
Наше слово подяки янголам світла, що тримають на крилах мою Україну. Вдячні дорослі вам, вдячні всі діти за те, що ви і Господь нас не покинули.
Очі янголів у формі ЗСУ повні добра, бо кожен хоче бачити, як коло хати вишня зацвіла. Очі янголів у формі ЗСУ повні любові у кожному вчинку, у кожному слові.
Очі янголів у формі ЗСУ бачили у Бучі пекло. Їм сниться, як на рідній хаті гніздяться лелеки.
Очі янголів у формі ЗСУ пройшли Азовсталь. У них за загиблими в серці щем невимовний жаль.
Очі янгола в формі ЗСУ – це така життя глибина. Україна в них, мова, земля, єдина і навіки одна.
Наші мрії про мир. За це дяка захисникам, їхнім мозолистим, мужнім, золотим рукам.
Наші мрії про щастя. За це дяка героям. Вони прикривають серцем нас, друже, з тобою.
Наші мрії про завтра. За це дяка нашим солдатам. Ми маємо можливість навчатися, а вчителі навчати.
Наші мрії про волю. За це вам вдяка, воїни рідні. Ви нам приклад найкращий, ви наставники гідні.
Наші мрії про правду. За це дяка богам байрактарів. Вони відбили сотні тисяч ворожих ударів. Наші мрії про спокій. За це дяка всім тим воякам, хто жене ворогів аж до їхніх кордонів, на радість нам. Наші мрії про злагоду. За це дяка усім добровольцям, які хлюпають в наші душі дитячих веселок і сонця.
Наші мрії про Україну. За це дяка захисникам. Здоров'я міцного, благословення рясного всім вам.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів, і кожному, хто загинув на війні, вічна пам'ять і слава навіки. Молюсь за всіх, складаю щиру шану і зичу сили й міцності в строю. Любов сердець, уклін вам і пошану. Від наших діточок передаю. Любов дитяча, хай вам допоможе в боротьбі за Україну переможе.